Російські солдати продовжують скаржитись, їм знову брешуть, командування не виконує обіцянок і вже традиційно російським загарбникам не вистачає зброї та обладнання. Про це інформує Інститут вивчення війни. Наприклад, російському батальйону «Восток» ще на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну обіцяли, що вони будуть виконувати функцію так званої зачистки після штурмів. Ну а замість цього послали на передову. В самому батальйоні запевняють, загинув не один десяток бійців, ще понад 150 поранені, і командування зовсім не звертає увагу на таку собі самовідданість російських загарбників і не дає їм за це нагород.
Петро Черник, військовий аналітик, з нами на прямому зв'язку. Петре, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Наскільки отакі повідомлення варто брати до уваги, якось обнадіюватися?
Жодним чином не вартує обнадіюватися. Чи треба стежити за всім тим, що відбувається у противника? Однозначно так, але буквально кілька тижнів їхній якийсь там депутат із Думи висловився дуже цікаво про росіян, повністю підтримую цю точку зору, що, мовляв, в них є дуже сильна риса характеру масово помирати за ідеали. А якщо модифікувати на нашу реальність, то дійсно вони масово помирають за Путіна, за родину, за величие і ще чорт нас за що. В них дуже специфічний менталітет. Вони будуть стогнати, вони будуть жалітися, але виконувати ті завдання, котрі перед ними поставлені, будуть. Тому давайте не обнадіюватися.